Інтеграції з real-time інформацією, про це буде пізніше. Саме чат в нас мовна модель, він не Google, він не довідник. Він підбирає фрази, які максимально ймовірно йдуть за, е, зустрічаються з тими фразами, які ви йому поставили як запитання. Якщо, якщо вам потрібен якийсь до, е, допис в соцмережі на якусь тему, супер, це до чату. Якщо вам потрібен короткий зміст тексту, який ви самі йому надали, він вміє аналізувати текст, який ви йому прислали, він вміє робити класні вижимки. Якщо ви хочете хронологію, фрактаж, фактаж, якийсь науковий довідник, будьте готові до того, що вам доведеться перевіряти факти. Багато випадків, коли чат, якщо описує реальність, то він описує точно не нашу реальність. Він створює собі якусь субреальність, сам в неї вірить, ви намагаєтесь його переконати, що ні, ці приклади не відповідають тому, що є насправді, він продовжує вас запевняти, що він правий. Виглядає як не, наразі недопрацьована функція, сподіваюсь, що це буде виправлено. Виходячи з цього, повстання машин, до повстання машин нам ще досить далеко, на мою думку. Поки що він формує тексти, пов'язані, дуже схожі на людські тексти, але не те, щоб дуже змістовні, дуже м- значимі. В нього нема можливостей діяти, до нього ще не приєднані зовнішні A P I. Якщо казати про повстання машин, ми можемо